З великим задоволенням я хочу долучити до нашого ефіру Артема Ткаченка, фронтмена гурту PROBASS & HARDI. І він дійсно відомий за хітом «Доброго вечора! Ми з України! Вітаємо вас, раді бачити!»
Ой, всім привіт, всім привіт.
Вітаємо і вже бачимо, що ви в Україні, судячи з антуража, бо попередні так відчувалося, що ви десь в дорозі, якийсь обов'язково готель чи щось таке. Чудово.
Так, слава Богу, ми вже доїхали, ми вже вдома. І знаєте, мене питають друзі: слухай, ну давай чесно, ти хотів там залишитися? Я кажу, ну ні, я не планував такого. І взагалі, якщо б дійсно там була б така історія, що типу залишитися в Штатах або в Канаді, я вам скажу, дуже класно туди їхати подивитися. Звісно, я там з хіп-хопу виріс, вийшов, і це прикольно, але жити я хочу тут.
Коли ви виїжджали в тур, відповідно, ви ж якісь плани для себе ставили, скільки ви зберете для дронів, на дрони для ЗСУ, і ви надихнені цим успіхом, це більше, ніж ви очікували, чи ні?
Ой, знаєте, якщо чесно, і взагалі, ну, я особисто не ставив плани, не ставив, які суми можуть бути привезені. Я чув, що різні групи по-різному привозили, по-різному збирали на донатах, на лотах. Звісно, хотілося б побільше привезти, тому що я розумів, що це така можливість, ми за кордоном і там інша валюта. Але коли реально все, ну, практично все підрахувалось, і там вийшла сума 4 мільйони гривень, блін, це дуже класно. Я розумію, що це дійсно можна, ну, серйозно допомогти, не трошечки, а дійсно масштабно. І, ну, для нашого гурту це дуже важливо, тому що зараз дуже важкі часи.
І ви зробили просто неможливо. Це 1 мільйон доларів на секундочку, якщо так подумати, так? Чи скільки це виходить?
Ні-ні-ні, це виходить десь 100 тисяч доларів, якщо...
Ні, це 200, 100 тисяч. Ну, це, знаєте, це буде в майбутньому.
Так. Але ми в космос відправляємо мільйон.
Так, ми відправляємо в космос, зараз я теж перерахувала, ну, мені, мабуть, хочеться цього, і тому буде ще й мільйон.
<laughs>
І мільйон буде, знаєте, після чого? Після того, як ми подивимося нову нашу роботу. Тому що PROBASS & HARDI випустили спільну роботу з ДахаБрахою, в кліпі якої показують майбутнє України після вже закінчення війни. Отак от теж будемо відправляти це в космос. Тож давайте подивимося цю прекрасну відеороботу. Нагадаю, це абсолютний ексклюзив, а потім нам розкажуть, як це було.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Я не чую, якщо що. Але я бачу, я кліп знаю, як виглядає. <laughs> Не знаю, коли він закінчиться. <laughs>
Я хочу зазначити, оскільки ми транслюємося так само в регіонах, я хочу зазначити для регіональних мовників, не переживайте, ми отримали дозвіл від гурту probass hardi на трансляцію цього кліпу, тому у вас жодних проблем з правовласниками не буде.
Просто неймовірно. Так, і ми повертаємося до... Ну, по-перше, я хочу сказати, яка моя реакція, тому що я не можу. Пішли волохи по шкірі. Ви знаєте, і коли йдуть волохи по шкірі, ти розумієш, що тебе зачепило чи не зачепило. Те, що зачепило, це, ну, навіть мову, мені здається, в якийсь момент відібрало, тому що складна анімація, неймовірні українські краєвиди. Ви разом з ДахаБрахою, ми знаємо, музика Дахи Брахи, вона заполонила так само весь світ, як і probass & hardi. От скажіть, як вам це вдалося, як вам це вдається, де ви берете ці ідеї, щоб так от впливати на людей? Ну зараз ви мені під шкіру залізли, скажу чесно.
О Боже, дуже приємно таке чути, якщо чесно, це... Ой, дякую вам просто за ваші слова, тому що ми просто дуже багато працювали саме над цією роботою і над кліпом, і дуже хотіли показати дійсно щось інакше, щось те, що ще не робили.
Ну, це правда, дивись.
І тут була така ідея показати футуристичність майбутнього, тобто показати, якою теоретично може бути Україна, і тому ми саме доєднали штучний інтелект, і щоб подивитися, як він побачить Україну, українців після перемоги там через багато років, наприклад, або через небагато, не знаю. Ось, ну, якщо ви кажете такі слова, значить в нас щось вдалося. І хочу запросити всіх на наші соцмережі, ми там дуже багато всього викладаємо, і для нас дуже важливий такий конект, тому що це насправді дуже заряджає, і коли щось йде, може так не так, як хочеться, або не так, як ми бачимо, то воно, якщо чесно, вибиває трошки. Але ще раз подякував за ваші слова, дуже приємно таке чути.
Глядачі, в описі трансляції є посилання на YouTube канал probass & hardi, і так само додамо ще Instagram, а як же ж, бо ми самі підписані і з задоволенням дивимося. Я коли дивився так само, звісно, «Мурахи по шкірі», такі кліпи мають якось народжуватися, і от вони народилися, ну такий кліп народився, і це прекрасно, але завжди перший показ надзвичайно важливий. Де він стався, скажіть?
Ой, так сталося, що цей, знаєте, ну, типу, є такі історії, які супроводжують там деякі роботи. У нас також так сталося, що ця історія є. Ми почали дуже довго намагалися спіймати ДахаБраху десь в якомусь місті, щоб вона записала свій парт, вокальну свою частину. І потім я дізнався, що вони записали цей парт в Нью-Йорку. І на студії Нам цей свій парт для роботи. І так сталося, що через півроку ми були саме в Штатах, саме в Нью-Йорку з гастролами, ну, з виступом благодійним, і ми зарелізили цей трек і цей відеокліп саме в Нью-Йорку. І так вийшло, що в нас там є друзі, які нам допомагали з організацією цього всього. І на Таймс-сквер вони поставили таку машину, з екранами, і на Таймс-сквер саме відбувалася презентація цього треку. І так прикольно було, що просто перехожі, які просто були в цей час на цій площі, вони підходили і реально слухали, дивилися. І коли, знаєш, так вони водять по сторонам очами, раз бачать нас і такі: "Це ви?" Типу, ми так, він, блін, класно, прикольно. <laughs> Отак. Так що, ну, така історія, ну, таке, знаєте, раз на мільйон років відбувається.
У нас же є...
Так, ну вже <laughs> так покажемо.
Да, у нас є відео цієї презентації, тож давайте, звісно, що її подивимось.
Давайте подивимося і насолодимося.
Друзі, всім привіт! Ми гурт probass hardi. І сьогодні ми презентуємо нашу нову спільну роботу разом з ДахаБраха, яка називається "Туман". І презентуємо не тільки трек, а презентуємо кліп.
Мальчик вчиться.
Ось він. Зараз ми знаходимося в Нью-Йорку і презентуємо цей трек. Чому саме в Нью-Йорку? Тому що в нас зараз благодійний тур, і ми їздимо Канадою, Сполученими Штатами Америки і збираємо гроші на допомогу. Ми вже зібрали біля 50 тисяч доларів, і тур триває. Тому що, будь ласка, спеціально для вас наша нова робота, це Нью-Йорк і наш новий трек. Приємного!
Боже, це прекрасно, ну це ж кайф.
Все, я хочу підспівувати зразу. От знову ж таки, просто неймовірно, і дякую вам за це. Думаю, що Нью-Йорк, <laughs> так, 100%.
Додаю в плейліст, те, що називається, однозначно.
Я думаю, що в Нью-Йорку також люди вже собі додали в плейліст і подивилися, як це круто звучить. А ще поговоримо про програму з НАОНІ, з Національним академічним оркестром народних інструментів України. Знову щось нове, знову від PROBASS щось нове. Скільки регіонів ви плануєте відвідати? І так, що в нас з звуком, що в нас з картинкою, Артеме?
Я вас чую, я
Все добре, все
А,
вас чую.
добре. Мабуть, якась була заминочка саме зі зв'язком.
все, бачимо, да.
Тож розкажіть про цю програму. Я бачу, що ви не зупиняєтесь, і це буде теж доволі так, теж етнічна така штука, да, буде, теж фолк буде. От розкажіть, знову це буде переплітатися з електронною музикою? Дуже цікаво, вже в очікуванні.
Так, у нас є дійсно ще новини. Ми зараз плануємо, вже почали працювати над цим туром і над цією програмою. Ця програма офіційно називатися буде «Ukrobass». Це програма від гурту probass hardi і Господи, оркестру народних інструментів на ОНІ. Отак. Тобто ми хочемо поєднати в цій програмі максимально етно, взагалі коріння, початок, інструменти унікальні, все з електронною музикою, новою українською електронною музикою, та, що зараз, в 23-му році, та, що буде йти далі. Тобто максимально все течії, все, що переплеталося, тому що наша мета – зробити щось нове, новий український продукт, нову історію, нове звучання, нове бачення, і всі підтримали цю ідею, і наша команда, і оркестр на ОНі, і наша команда, яка організовує цей тур. Ми, я сподіваюся, об'їдемо всі міста, що можливо зараз. І головне, насправді, донести, що все насправді рухається далі, і українська культура, вона живе і продовжує жити, вона еволюціонує, вона стає новою, вона стає актуальною, вона стає, там, не знаю, футуристичною, якою завгодно, але головне, що вона існує, і ми з нею існуємо, і таким чином існує наша нація і наш народ. Тому доєднуйтесь, будь ласка, якщо ви побачите рекламу в вашому місті, приходьте до нас на наше шоу, тому що це буде і благодійні збори, і я думаю, що будуть якісь і навіть лоти розігруватися. І, звісно, буде нова програма, яку ще ви не чули. І я думаю, що тільки після того, як ми зробимо її повноцінно, потім з'явиться, може, якийсь альбом або якась платівка з цими треками. Їх не можна буде ніде почути, тільки побачити і почути саме на цих виступах.
Перше, хочу всім сказати, хто жодного разу не був на концертах на ОНІ, це варто зробити, це надзвичайний оркестр, я із задоволенням був пару разів, ну це просто кайф, якщо чесно. А туди ще додати електронну музику, та взагалі буде, ну, щось надзвичайне. По-друге, перед тим, як поставлю наступне питання, хочу сказати про підтримку з нашого боку такої програми «Врятуй кінцівку». Відповідно, це національна програма, яка рятує кінцівки українським бійцям. Зараз один з героїв таких з'явиться на екрані. Я вас дуже прохаю допомагати ось на лікування таких героїв. Це Євген Тузинський, йому 44 роки, він навідник. До війни виготовляв меблі. На фронт пішли разом з братом, щойно вивезли з Ірпеня маму. Поранений під Бахмутом, розтрощена кулею лопатка, недієздатна без імплантів. Хоче повернутися на фронт. Ваш внесок якнайшвидше поверне Євгена в стрій. Відповідно, ви бачите QR-код, це національна програма «Врятуй кінцівку». Безпосередньо на їх банку ми гроші не збираємо. І так само посилання на цю банку є в описі відео. Я вас дуже прошу, допоможіть, відправте донат стільки, стільки можете, оскільки українських бійців потрібно рятувати, і не тільки допомагати їм на фронті, а й рятувати їх здоров'я. І відповідно реквізити програми «Врятуй кінцівку» та історії бійців є так само на сайті Фонду здоров'я українського народу. Ось ми так само вважаємо місію своєю допомагати таким бійцям. І Що я хочу вас запитати? Зараз, на щастя, в Україні велика тенденція, на жаль, що тільки після початку повномасштабного вторгнення, але вона вже відчувається. Багато хто з українських виконавців переклав свої пісні з російської на українську, і виявилося, що вони від того гірше не стали, а навіть покращилися. Але з іншого боку, для того, щоб нести українську культуру, бажано ще мати англійські версії треків. Ви про це взагалі якось, ну, у вас були такі думки, щоб мати можливість виходити і на європейський, і на американський ринок, щоб, звісно, допомагати Збройним силам України, наприклад, так само, оскільки, щоб їм було трохи зрозуміліше, про що ви співаєте?
Ну, дивіться, нам тут трошки легше, тому що ми все ж таки поєднуємо в своїй програмі багато інструментальної музики, багато, але також доєднуємо і артистів, і самі співаємо. Тут з цим питань трошки легше з цим питанням. Звісно, це правильно робити такі кроки, щоб було трошки легше розуміти, про що ми співаємо, як це може виглядати ще на інших мовах. Ми про це подумали, коли приїхали зі Штатів, от, наприклад, і там ми прям це сильно побачили, тому що були багато українців, які приводили своїх друзів, і вони їм прям переводили прям те, що я там казав зі сцени, або якісь, може, навіть ну, елементи там в піснях, або ще щось. Ось, тому це правильна історія. Знаєте, тут головне постійно, ну, все має відбуватися, в русі має бути. Ось, тому там, якщо ти десь щось зробив і зупинився, то ти можеш пригоріти і все. Тобто тут постійно треба рухатись, і це такий типу крок, який буде йти, ну, нести культуру українську далі. Ми взагалі, знаєте, ми про амбітність і вважаю, що ми достатньо амбітний гурт в цьому плані. Хочеться, щоб якусь, ну, знаєте, наслідування було української музики, українських стилів. От ukrobass – це не тільки назва програми з Наоні, а це і назва стилю музичного українського, тобто це українська електронна музика, поєднана з рок-музикою, поєднана з етномотивами, поєднана. І от хочеться, щоб коли за кордоном хтось там по якомусь радіо чує цей трек, вони розуміли, що так, ну це коріння йде з України, є така країна, є така музика.
Ставайте нашими спонсорами. Нам дуже буде приємно, якщо ви допоможете нам. Тим більше, ця допомога не така велика. Це всього 100 гривень на місяць або дві кави. Можете перейти прямо зараз за ось цим QR-кодом, який бачите на екрані, і одразу за певним алгоритмом стати нашим спонсором. Нагадую, це всього 100 гривень на місяць. І одноразовий платіж або донат, він можливий, тож на PayPal чи картка Моно, тут вже наскільки вам буде зручно. Все в описі відео залишаємо. Це дуже легко зробити, тож долучайтеся до нашого прекрасного товариства.